Сьогодні ми пишаємося тим, що продовжуємо цю традицію, примножуємо досягнення і рухаємося вперед. 2025 рік. Історія не завершується. Вона лише відкриває нову главу.
Розкажіть нам про історію вашого колективу.
Ми заснували колектив у 1970 році, 14 січня. І тому нам зараз 55 років. Танцклуб «Сузір'я» перші кроки робив в Палаці культури «Крас». А потім ми 20 років трудимося в коледжі Кременчуцького педагогічного училища. Я завжди любив робити так, щоб нашому глядачеві було дуже цікаво. І так воно і продовжилось.
Скільки поколінь танцорів пройшло через вас?
Ну, це дуже много, тут дуже багато.
Не вели такої статистики?
Можна посчитати, через 5 років колектив новий обновлюється.
А скільки наймолодшим учасникам колективу?
Наймолодшим учасникам 3,5 рочки. Найстарші вже протанцювали 25 років. І ще будуть сьогодні танцювати.
Мене звати Мирослав, я займаюся танцями протягом 14 років. Саме в цьому колективі я займаюся 7 років. Я почав займатися в цьому колективі, коли прийшов до Кременчуцького педагогічного коледжу, на той час це був. І саме тут я почав свою кар'єру як хореограф і втілювати свою реальність життя.
Ви самі танцюєте, ще й викладаєте?
Так, дійсно, я сам танцюю і ще й викладаю, їжджу на всеукраїнські змагання, міжобласні змагання. Також мав змогу виїхати з колективом «Сузір'я» на закордонні виступи, фестивалі.
А яке місце танці займають у вашому серці?
У моєму серці танці займають основне місце, напевно, саме перше, це прям моє хобі, моє життя.
Сьогодні у нас подія, вона багато про що. Безперечно, в першу чергу про мистецтво танцю, про людей, залюблених у танець, які віддають багато свого життя тому, щоб танець розвивався разом із нами, із подіями в країні. Також сьогодні подія про відданість, тому що керівники «Сузір'я» Олександр Тимофійович, Людмила Іванівна, як зберегли відданість і вірність один одному, своєму «Сузір'ю», вихованцям, так і закладу, на базі якого вони навчаються, тренуються і представляють разом із представленням нашого міста.
Цей колектив мені колись обрала бабуся, і я ходжу у нього вже 7 років.
А чим тобі подобається цей колектив?
Тут це дуже дружній колектив. Я одразу знайшла багато друзів, та мені подобаються мої тренера.
А розкажи, можливо, ви ж їздили на якісь змагання? Їздила на закордонні змагання?
Їздила колективом ансамблю у Чорногорію в 2023 році. Та на змагання по бальним танцям я їжджу кожен рік.
Танцював я з 5 років до 18. Колектив дуже запам'ятався мені, так, звісно. Тут всі були дуже дружні, організовані, тут була дисципліна, я здобув дуже багато навичків гарних для дорослого життя.
Їздили ми до Чехії, виступали там, і незабутні були у нас дуже багато поїздок разом, там, де всякі концерти, дівчата готуються, хлопці, ну, перед виходом всі нервуємо. Дуже, дуже подобалося ходити, так. Дуже класні емоції, запам'ятаються на все життя.
Колектив «Сузір'я», бо без перевершення це золотий скарб культури і мистецтва нашого міста. 55 років, і хочеться сказати тільки постановки хореографічні найкращі, костюми стильні, модні, ексклюзивні найкращі, підбірка музична завжди креативна. І я хочу сказати, Олександр Тимофійович і Людмила Іванівна з перших днів підняли таку планку, що, незважаючи на тяжкі часи, вони жодного разу не знизили висоту цієї планки. А це доказує, що виконавська майстерність доволі висока, професіоналізм завжди є і був, а особливо це авторські постановки. Коли виступали Куліші в Кременчуцькому міському палаці культури, всі кидали свої робочі місця, біжали подивитись на майстерність номерів.